Вправа 557. Знайдіть остачу при діленні на 10 числа. Висловіть гіпотезу, чому дорівнює остача при діленні числа на 10, і обговоріть на уроці, чи правильна ваша гіпотеза. Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, а як знайти остачу при діленні числа на 10? Можна куточком, звичайно, знаходити в кожному з цих випадків, але ми можемо згадати, коли число у нас ділиться на 10. Воно буде ділитися на 10 без остачі тоді, коли остання цифра буде 0. Ну і тоді ми можемо представити всі числа у вигляді числа, яке ділиться на 10, плюс остача, яка не ділиться на 10. Записуємо тоді, оскільки число ділиться без остачі на 10 тоді, коли в нього остання цифра 0, то отримаємо. Ну і записуємо тоді перше число 31. Пишемо, що 31 можна представити як 30, воно закінчується на 0, буде ділитися на 10 без остачі, плюс одиничка, це буде остача. То ми пишемо тоді остача 1. Є. Далі наступне число 47. Пишемо, що 47 можна представити як 40 плюс 7. 40 ділиться без остачі на 10, а 7 це буде остача. То ми пишемо остача 7. Є. Далі наступне 53. Пишемо 53. Це 50 плюс 3. То ми записуємо 50 у нас буде ділитися на 10, а 3 не буде, тобто остача. Пишемо 3. Є. 148 записуємо.
І це дорівнює 140. Воно буде ділитися на 10 плюс 8. То пишемо, що остача в нас від ділення на 10 цього числа буде 8. Далі 1596. Пишемо 1596. Це дорівнює 1590 плюс 6. 1590 поділиться на 10 без остачі, а 6 буде остача. Є. Далі 67 389. 389. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це можна представити як 67 380 плюс, і ще залишається у нас 9. Це тоді виходить, що 67 380 у нас ділиться на 10, а 9 буде остача. Пишемо остача 9. І останнє число 240 750. 240 750. Ну, це число буде ділитися на 10, отже остача 0. Ну, давайте, щоб записати так, як всі інші числа, всі інші випадки, записуємо тоді це як 240 750 плюс 0. І тоді пишемо, що остача 0. Є. Ну, а тепер треба висловити гіпотезу, чому дорівнює остача при діленні числа на 10. Подивіться, у всіх випадках остача при діленні числа на 10 дорівнює останній цифрі. Можна висловити гіпотезу, що остача від ділення числа на 10 дорівнює останній цифрі числа. Записуємо тоді гіпотеза. І пишемо: остача при діленні числа на 10 дорівнює останній цифрі числа. Можна і по-іншому сформувати. Це найменшому розряду. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження остачі. Сподіваюся, що цю гіпотезу ви зможете обговорити в класі. На цьому вправу завершено.